Чи можливо розпізнати потенційного аб'юзера?
Іноді дійсно бувають так звані дзвоники.
Чому наше суспільство і досі засуджує жертву?
Виходці або нащадки тих, хто виріс, зростав і жив в культурі насильства.
Посварилися, чоловік тиждень мовчить, і мене це з'їдає.
Одна з самих сильних форм психологічного насильства. Бо з вами не говорять, вам не пояснюють.
Фінансове або економічне насилля у родинах.
Нам важливо розуміти, не буває однієї форми насильства. Є людина, яка за рахунок насильства над іншою людиною задовольняє свої потреби.
Чи буває, що у парі одразу двоє аб'юзерів?
Взаємний аб'юз – це скандал, коли він каже їй одне, вона інше.
Людина усвідомила свої помилки, чи це є запорукою того, що він ніколи не застосує цього насилля по відношенню до іншої людини?
Це колосальний труд над собою постійний.
Тоді де оця межа? Як розрізнити стосунки більш-менш здорові і хворобливу співзалежність?
Оце класне питання.